Зараз ми запрошуємо до слова представника фракції Радикальної партії Ігоря Попова. Будь ласка.
Шановні журналісти, шановні виборці, сьогодні в парламенті відбулися дуже прикрі події, які можна вважати, на жаль, першим кроком до антиконституційного перевороту. Сьогодні Верховна Рада прийняла зміни до закону про регламент Верховної Ради. Закон не може бути вищим за Конституцію. Зміни, що були прийняті сьогодні Верховною Радою України, роблять цей закон вищим за Конституцію. Конституція України прямо регламентує порядок внесення змін до Конституції України. Про те, що зміни вносяться після експертизи Конституційного суду, після висновку Конституційного суду України та на наступній черговій сесії. Спочатку кілька наших колег звернулися до Конституційного суду з проханням розтлумачити лексичне значення слова «наступний» і «черговий». Проте Конституційний суд, незважаючи на всі наші претензії до нього, не поспішає зробити позитивний висновок, тому що будь-якому філологу зрозуміло, що означає наступна чергова сесія. І тоді, на жаль, ті народні депутати, ті сили, які хочуть в будь-якому випадку закріпити в Конституції особливий статус окупованих територій Донбасу, пішли на інший крок і дуже терміново внесли зміни до закону про регламент Верховної Ради України, який дозволить вносити ці зміни будь-коли, на наступній сесії, на будь-якій наступній сесії, через п'ять років, через десять років. Таким чином, сьогоднішнє голосування двісті двадцять дев'ять голосів – це фактично голосування за особливий статус деяких територій Донбасу. Звичайно, Радикальна партія буде оскаржувати це рішення. Ми вносимо проект постанови про скасування результатів голосування. Були порушені кілька регламентних норм, в тому числі не можна було голосувати одразу і в цілому подібне рішення, тому що багато депутатів виступали проти цього рішення, вони повинні були отримати право внести свої поправки до другого читання. Таким чином, якщо керівництво Верховної Ради буде послідовним, керівництво обіцяло, що воно не підписуватиме жоден законопроект, якщо існуватиме постанова про скасування результатів голосування. Тому я думаю, що ми повернемося до цього питання. Політичні ж наслідки цього досить серйозні, тому що зрозуміло, що двісті двадцять дев'ять голосів – це ті депутати, які підтримують ініціативи Кремля, а саме кремлівський план по внесенню змін до Конституції України. І особливо прикро, що голосували ті депутати, які відкрито виступають з патріотичних позицій. Можна зрозуміти, коли депутати опозиційного блоку підтримують ініціативи, розроблені в Кремлі. Але дуже прикро, що вирішальними стали голоси наших колег з партії «Батьківщина». Їх десять голосів дозволило набрати двісті двадцять дев'ять голосів за це рішення. Але я думаю, що після скасування результатів голосування ми не повернемося більше до цих антиконституційних змін. Дякую.
Шановні друзі, чи є запитання, будь ласка? Запитань немає, ми вам дуже дякуємо. Брифінг завершуємо.